шістнадцять тисяч доларів. Саме стільки ти втрачаєш, купуючи B M W в Європі, а не в Америці. Дивимось на карту цін B M W третьої серії, і логіка тут ламається повністю. Починаємо з Мюнхена, батьківщини бренду. Тут гола триста двадцята з мотором на сто вісімдесят чотири сили коштує п'ятдесят вісім тисяч доларів. Дикі дев'ятнадцять відсотків П Д В і податки роблять свою справу. В Іспанії чи Польщі ситуація не краща, мінімум п'ятдесят три тисячі. Де шукати вигоду? Летимо в Дубай, ціна падає до сорока семи тисяч, у Південній Кореї вже сорок дві тисячі п'ятсот, а в Україні цінник у офіціалів падає до сорока однієї тисячі доларів. Різниця з Німеччиною вже сімнадцять тисяч. Але головний шок чекає у Північній Америці. У Канаді та США слабкі мотори взагалі не продають. Там база – це одразу потужна триста тридцята на двісті п'ятдесят п'ять сил. І коштує вона в Канаді сорок одну тисячу вісімсот доларів. Вдумайтеся, машина перетинає океан, стає потужнішою на сімдесят сил, обростає опціями, але коштує на шістнадцять тисяч дешевше, ніж на заводі в Мюнхені. Ось вона, ціна європейських податків. Надішли це відео тому, хто вірить, що в Німеччині машини дешевші.